Чи можна не йти оновлювати дані в Т Ц К і що потрібно для цього робити?
Питання не зовсім коректне, оскільки відповідно до перехідних положень Закону України тридцять шість тридцять три стоїть вимога про те, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти та інші персональні дані. Стосовно відповідальності за неоновлення даних передбачено притягнення до адміністративної відповідальності та накладення штрафу. Але як вже не один раз наголошувалося, що відповідно до примітки статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, положення статей двісті десять, двісті десять прим. один цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими системами та базами даних. Тобто, у разі наявності у Т Ц К інформації про військовозобов'язаного, притягнути до відповідальності за неоновлення даних вони не зможуть.